Вітаю всіх. Я, як завжди, в дорозі, в дальній дорозі, але то менш суттєво. Я хочу з вами поділитися одним цікавим кейсом. До мене звернулася молода жінка з таким досить прикрим настроєм, досить депресивним настроєм. Не було ніякого, знаєте, якогось налаштування на майбутнє. І по ходу розмови з'ясувалося, що взагалі в цієї жіночки є суїцидальні наміри, які вона навіть встидається комусь розповісти. З'ясувалося, що ці суїцидальні наміри вже існують досить довгий час і вже перейшли до фази планування. Тобто, якщо раніше це було лише на рівні думок, то зараз ці думки вже шукають якогось певного рішення, практичного рішення. Іншими словами, вона вже планує, як саме і коли саме вона обере вкоротити собі віку. Тут ми розуміємо з вами, що мова йде про гострий суїцидальний стан. Звісно, існують кілька таких діагностичних критеріїв гострого суїцидального стану, але застосувавши ті діагностичні критерії, я з'ясував, що в неї гострий пресуїцидальний стан. Тобто, іншими словами, це лише питання часу, коли це здійсниться. І фактично, зрозумівши це, ми відразу застосували техніку кризової стабілізації при суїцидальному стані. Метою цієї техніки не є покращення її ментального, психологічного або емоційного стану. Ні, ні в якому разі. На це є психотерапія. Але якщо ми з вами говоримо про кризове консультування, то метою такого консультування буде пошук інших варіантів. Тобто, якщо людина фокусується виключно на тому, що вона вирішила вже не жити, то кризове консультування буде шукати вектори, завдяки яким вона буде все-таки бачити сенси життя, ну, принаймні буде переоцінювати їх. Але якщо зайти більш таку дрібничку, то ми зрозуміємо, що кризовий стан – це є стрес, гострий, гострий стрес. І що ми з вами знаємо про стресові стани? Ми знаємо, що критичне мислення, воно порушене, воно обмежене. І саме тоді, коли ми сидимо з нашим клієнтом, з нашим пацієнтом і шукаємо якісь інші варіанти вирішення її життєвих викликів, то фактично ми з вами протягом консультації, протягом роботи ми шукаємо ті виходи, ті сенси, заради чого вартує жити, але фізіологічно ми розширяємо, ми покращуємо критичне мислення. Пошук інших варіантів відповідей є когнітивною активацією. Ніщо інше, як когнітивна активація. І саме когнітивна активація, вона покращує можливість людини опанувати цей стресовий стан. Все це ми з вами будемо вчити на нашому курсі кризових консультантів. Все це ви отримаєте, все це ви будете знати з найбільш таким детальним поясненням на рівні клітини від мітохондрії. Отже, реєструйтесь на цей курс, записуйтесь на цей курс. Я вважаю, що кожний психолог, психотерапевт, взагалі фахівець ментального здоров'я повинен знати, про що йде мова, і повинен вміти застосовувати такі техніки, простенькі техніки, які рятують людей. Отже, на зв'язку, до зустрічі і бережіть себе. Щасливо!